Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Ми постійно повинні вивільняти слова благословіння і в своє здоров'я, і в своє тіло, і в своє життя, і в життя один одного. Господь так вчить нас, і Він говорить, що ми покликані на те, щоб благословляти, благословляти, благословляти один одного. Тому хай кожен день ви будете вивільняти слова благословіння на ваших дітей, на вашу родину, на вашу економіку, на ваші фінанси. Слова благословіння, слова благословіння. Апостол Павло говорить так: слова благодаті хай виходять із уст ваших. Не погані слова, тому що слова мають творчий потенціал, вони зернятко, це сімена, те, що ви говорите погане в життя один одного, в своє життя, в свою економіку, в життя своїх дітей, воно буде проростати, це зернятко. Бог сказав, і щось відбувається, слова мають творчий потенціал. Тому дивіться, так важливо, щоб ми говорили слова благодаті, щоб ми говорили слова милості, слова любові в життя один одного, щоб ми благословляли один одного. Зараз треба передивлятися своє серце, а чи я говорю в життя своєї дружини слова милості, благодаті, благословіння. Якщо так, у мене є майбутнє. А в життя дітей, чи я говорю конструктивні слова в любові, чи я говорю деструктивні слова, які руйнують їх як особистість, які сьогодні топлять їх в їх розвитку, в їх пошуку, які я слова говорю. Якщо хороші, і там є слова віри, слова благодаті, то я на правильному шляху, у мене є майбутнє, амінь. А якщо погані, бачите, навіть сонечко над головою у мене сходить. Сам Господь дає знак, що ми повинні говорити з вами слова благословіння, слова благословіння, слова благодаті, слова віри. Тому будь такою людиною, говори в своє тіло слова віри, проголошуй писання, проголошуй чудеса в своє життя, приймай чудеса, приймай завершену роботу Господа Ісуса Христа і насолоджуйся тим, як Господь проявляє свою славу в твоєму житті. Амінь.